Громадські слухання є першим важливим кроком у процедурі прийняття бюджету громади. До них може долучитися кожен житель. Обговорення передбачає роз'яснення фахівцями-розробниками, а це фінансове управління виконавчого комітету, структури бюджету. На таких слуханнях можливі дискусії, запитання та відповіді. Презентувала проєкт бюджету на 2026 рік начальник фінуправління Юлія Долішна. Вона зазначила, що проєкт не є остаточним, бо ще не розподілена освітня субвенція. Відтак будуть невеликі зміни. Але згідно розрахунків пропонується визначити обсяг бюджету на наступний рік по загальному та спеціальному фондах без врахування міжбюджетних трансфертів у сумі 391 мільйона 655 тисяч 644 гривень. Власні надходження до бюджету планується збільшити на 8%. Вони надійдуть від податку на доходи фізичних осіб, це відрахування від зарплат, з яких 64% залишається у громаді, решта йде до державного бюджету. У структурі власних надходжень до кошторису громади цей податок займає першу позицію – 54%. На місцеві податки та збори припадає 35%. Решту надходжень, це 11%, надійдуть до бюджету громади від інших податків. Видатки бюджету сплановані у такому ж обсязі, що й доходи. Як підсумувала Юлія Долішна, після викладу та пояснення основних показників кошторису громади, бюджет напружений, але бездефіцитний. Запитань в учасників громадських слухань до фахівців-розробників проєкту не було. Проєкт бюджету на 2026 рік буде слухатися та голосуватиметься на засіданні виконавчого комітету, а затверджуватиметься головний фінансовий документ на сесії міської ради, що запланована на 22 грудня.